Вітаю на уроці "Я досліджую світ". Сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про те, яке значення корисних копалин для людини. Сонце ранком розбудило, підняло і звеселило, потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінуйсь, не позіхай, сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. Простягніть свої рученята до сонячного заряда, зарядіться від нього гарним настроєм і вирушаємо до уроку. Зараз проведемо з вами ранкове коло. Скажіть, будь ласка, яка пора року за вікном? За вікном? За вікном осінь. Який місяць року? Листопад. Яке сьогодні число? Сьогодні сімнадцяте листопада. Коли вранці ми прокинулись, небо було яким? Ясним, похмурим. У моєму місті, коли я прокинулась, небо було похмурим. А у вас опадів зранку не було. Температура повітря була плюс сім градусів Цельсія. А зараз відгадайте загадку. Нас у світі дуже є багато, та навчіться, друзі, шанувати. Кожна з нас людині необхідна, ми всі різні, та усі потрібні. Я тепло в будинки вам дарую, вашою рукою я малюю. Без заліза ви не проживете, а без мене їсти не будете. Це, діти, корисні копалини. Без корисних копалин люди взагалі не зможуть прожити. Всі корисні копалини поділяються на три великі групи: рудні, горючі, або їх ще називають паливні, та будівельні. Зараз відкрийте, будь ласка, ваші підручники, сторінка сто сімнадцять, сто дев'ятнадцять, поставте відео на паузу та прочитайте інформацію, яка подана у підручнику. Якщо ви цього не зробите, ви не зможете дати відповіді на наступні питання, тому прочитати ви повинні обов'язково. Так, скажіть, на які три групи поділяють всі корисні копалини? Рудні, горючі або паливні та будівельні. Молодці. Рудні корисні копалини складаються з металів, із яких? Де їх видобувають? Яка відмінність горючих корисних копалин?
Як використовують кам'яне вугілля? В якому стані в природі трапляється нафта? Де в Україні видобувають нафту? Ви повинні поставити відео на паузу і дати відповіді на всі ці питання. Що таке природний газ, де його родовище в Україні? Які корисні копалини відносяться до будівельних? Де найбільше використовують будівельні корисні копалини? Подивіться, будь ласка, на корисні копалини. Отже, ми з вами знаємо, що всі корисні копалини поділяються на три великі групи: горючі корисні копалини, рудні корисні копалини і будівельні. Подивіться, в чому відмінність горючих корисних копалин. Їх використовують не лише як паливо, а й для виготовлення багатьох корисних речей. До горючих корисних копалин ми з вами можемо віднести кам'яне вугілля, нафта, буре вугілля, торф, природний газ. Їх використовують як паливо, і вони дають нам з вами тепло. Рудні корисні копалини. Рудні корисні копалини – це різні руди, з яких виготовляють метали. Коли добувають рудні корисні копалини, їх перероблюють у різні метали. Ось подивіться, бувають такі рудні корисні копалини: залізна руда, мідна руда, алюмінієва руда. Коли перероблюють ці руди, то із залізної руди отримують залізо, із мідної руди отримують мідь, із алюмінієвої руди отримують алюміній. Із всіх цих металів – залізо, мідь, алюміній – люди виготовляють різні матеріали для побуту, для життя, які полегшують життя людини. Так? Ми з вами залізо можемо зустріти всюди, мідь ми з вами можемо та алюміній зустріти е, у електриці. Тобто всі ці рудні корисні копалини, вони полегшують життя людини. Будівельні корисні копалини. Будівельні корисні копалини – це такі копалини, які одразу використовують без переробки. До таких копалин можна віднести кухонну сіль, глина, пісок, крейда, гіпс, графіт, сірка, граніт, мармур. Це все відносить до будівельних корисних копалин. Запам'ятай, запаси корисних копалин у надрах землі з кожним роком зменшуються. Ми з вами знаємо, що всі, всі корисні копалини знаходяться у нас з вами у надрах землі, під землею. Люди їх добувають і, на жаль, кожного року запаси корисних копалин зменшуються, тому ми з вами бережно повинні відноситися до використання корисних копалин.
Зараз, точніше не зараз, а з сьогоднішнього уроку ви повинні запам'ятати три важливі групи. Всі корисні копалини поділяються на рудні, горючі, будівельні. І м, значення рудних корисних копалин, горючих корисних копалин, будівельних корисних копалин ви повинні знати. І про це нам говорить з вами Левенятко. Рудні корисні копалини – це гірські породи, з яких одержують різні метали. Горючі корисні копалини – це природні сполуки, що мають здатність горіти. Їх використовують у господарстві як джерело теплової енергії. І будівельні корисні копалини – це природні матеріали, з яких виготовляють будівельні матеріали. Отже, ми сьогодні з вами говорили про те, для чого потрібні людині корисні копалини, на які три групи вони поділяються. До зустрічі на нових уроках!